Доброго ранку всім. Нарешті я залетів до лісу, тому що бути на сонці це неможливо. І звідси хочу якраз вам і почати щось розказувати, показувати. Зараз є близько дванадцятої години. На календарі в нас двадцять дев'яте серпня. Літочко добігає до свого закінчення, але щось воно дуже пізно здогадалося з температурою. І кажуть, що вже найближчими днями будуть йти дощі, і що не може мене не тішити, тому що це, можливо, якось роздасть трошки грибочкам сили на ріст. Зараз я зайшов в ліс, зразу бачу оленячі ріжки, якісь сироїжки незрозумілі, їжовички отам. А білих нема. У мене по плану сьогодні все дуже просто. Навряд чи я буду шукати велику кількість грибів, тому що їх нема. Але попробувати я, звісно, що попробую. І це будуть або білі, або лисички, або червонячки. Зараз в такому місці, де кажу, я хочу хоч трошки перевести подих, бо поки йшов сюди, то то сонце мене просто так пригріло, що треба перепочити. І так як ви також бачите, що я зайшов далеко не найпростіший ліс, тому тут трошки перепочину, а далі з маршруту до вас доєднаюся. Це, напевно, вже не важний білячок, але добре, що він є. Ану подивимося. Першенький. Тут був ще один. Ну, хтось його вже зібрав, а це... А-а. Це вже все. Ну, ну вже хоча б щось. А це у нас хто? Дивимося. Так, малючок. Так. Засів дуже плотно. Так. Без ножа не обійтись. Так. Ану, пробуй. Хоп. М? М? Так. Отакий білячок. Прямо з землею.
Я ще відерко не витягував, а тут вже маємо і третій, але цей, напевно, вже так, цей вже з'їдений повністю. Ну, вони тут були. Вони тут були, вони тут є. От якби так росли ті гриби, що мені треба. Оп, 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 оп. Оп. Оп, оп, оп. Ну, ні. Таких, як мені треба, поки що нема. І тому я далі йду. І хотів би зараз секундочку у вашої уваги приділити тому, що я вам дуже сильно вдячний за те, що ви робите, що ви дивитеся, що ви коментуєте, що ви ставите лайки, що ви підписуєтеся. А ще в окрему чергу подякувати вам за те, що ви донатите. Тому що ви не зупиняєтесь, я не зупиняюсь. І ми тільки йдемо вперед до нашої перемоги. Хлопці воюють, хлопці йдуть вперед. І кажу, сподіваємося на те, що наші зусилля їм допомогти також будуть зараховані. Тому дякую вам всім. Зараз я йду далі. По дорозі бачив ще пару дуже стареньких лисичок, ще якихось різних чудернацьких грибів, отаких сироїжок. Но нічого такого, щоб сильно хотілося зняти. Сподіваюся, що далі на маршруті буде цікавіше. Це, напевно, одні з перших адекватних лисичок. При тому, що це одна. Мені зверху здавалося, що це такий клубочок. Ну, най буде. Тут одна. Так, тут у нас якісь незрозумілі. Але якщо вона тут є одна, то може десь попробувати пошукати ще. Так. Подивлюся. Шукав поруч лисички, а знайшов мікро... мікрочервонячок. Отакий. Їх тут навіть два. Так що день малих грибів. А ну подивимося, що це за грибочок. Так зверху виглядає, ніби може бути і білячок.
Так, напевно, це такий білячок. Так. Як же ж мені тебе звідси забрати? Так. Та ти ростеш? Ти на мене ростеш. Ну. Так. Хм. Нормальний. Класний грибочок. А ну, подивимося, що це за лисички тут. Чи вони нормальні? Ну, треба брати. Класні. Якщо так брати, то вже більше двох годин я тільки йду і пробую щось знайти. Ну, щось нічого немає. Абсолютно. Як чуєте, там, де би я фактично не наступив, то там всюди дуже сухий ґрунт. Тут лисичка вже висохла. І нема що тут де збирати. Ну, я не полишаю надію. От, наприклад, так, так як цю лисичку. Ну, щось дуже сьогодні. Дуже, не дуже. Якщо так рахувати по трекеру, то я пройшов не так вже і багато там. Орієнтовно кілометрів трохи більше, ніж п'ять. Але при такій жарі це не менш складно. Тому я трошки перепочину. Посиджу. Ну і можу сказати, що саме відсутність грибів демотивує бігти вперед, як то з хвостом, пістолетом. Так що трохи перепочину. Я не вірю, що після скількох годин і кілометрів я таки його знайшов. Ось такий білячок. Хороший. Ну, ще трошки і буде на вечерю. Ну і ще пару дуже класних лисичок. Раз тут. Раз, два. Тут. Тут у нас уже старенька. Ну я ще і тут бачу. Я підозрюю, що можна погуляти ще тут довкола. О, І трошки їх назбирати. Я вже трошки оглянув і місце. І тут є от, дивіться, лисичка, лисичка, лисичка. За того, що земля суха, вони вискакують просто як но. Так, якщо піти сюди, то тут у нас десь бачу от ще одна лисичка. Тут лисичка. Тут. Тут. На кінець-то пішло. Так. Лисичка звідси виходить. Так. А тут у нас є отакий красень червонячок. Ну, чи ви його бачите? Отут. Там до шапочки, звісно, зараз треба буде подивитися. Ну, мені треба перебрати все в руках. Ну, це вже щось. Я ті позбирав і тут бачу, що є ще отаке. Тут парочку я вибрав. Далі тут, тут, тут. Ось. Зі сторони на нас дивляться. Так, ця ні. Ну, ця точно так. Потім тут мацюпусіньки, яких ми не беремо. А тут. Ох ти ж. Все. Картопелька на вечір жарена буде. Це ж такий смак. Навіть не знаю, як вам то передати. Ох ти ж. Так, ці сюди. Тут в мохові треба буде зараз подивитися. Оп. Так. Тут бачу. Хм. Супер. Мені здавалося, що вже ця моя прогулянка буде абсолютно приречена на невдачу. Но виявляється, що таки, таки є щось, що би я міг назбирати. Так, не бачу. Буду перебирати ці. Я стою і готуюсь для вас зазняти парочку грибів. І тут чую тільки так біля мене так шу. І десь така гадючка туди поскакала.
Файна, велика. Ну, слава Богу, що вона мене оминула. А оці грибочки, подивіться, один який, яка бочечка. Опа. Ні. Ну, подивимося зараз. Раз. Тут у нас два. А тут у нас третій. Так, як до нього підійти? Як до нього підійти? А, так. Ох ти ж. Так. І того в нас є такі три грибочки. Ідуть на чистку. Що мені дивно, при тому, що ще навіть вересень не почався, а вже навіть червонячки дуже сильно хробачливі. І от якщо от такі красені я точно візьму, то отой красень, велетень, вже точно буде мені явно не до смаку. Подивіться. Прикольно. Оце так я попав. На кінець-то. А то щось відерко пусте та й пусте, а тут маємо, дивіться, отакий. А тут у нас, навіть не знаю на що подібний, просто дуб, баобаб, гриб. Червонячки пішли. Оце клас. А зараз одна з моїх улюблених ігор і забав, яка в мене тільки є, це достань гриба. Тому що я от отам от, ось десь отам, бачу білячка, на якого я абсолютно тут не чекав. Але якось до нього добратися, коли на тебе все сипеться, є доволі складно. Тому от такий грибочок. Трошки його щось десь поїло. А! Поїло. І я беру. На кінець-то. Ай, тут оп, оп. Так. А тут, напевно, ще один. Ну, подивимося. Що це у нас? Це у нас був білячок.
Ну йому уже все. Так, хорошо. Так, той зараз прикидаємо. І зараз беремо цей. Я пішов дуже складною дорогою вверх, але і розплата є. Тому що от подивіться. Оп, грибочок. Так. Так, ніжка хробачлива, зараз буду його перебирати, але все одно грибочок є. Це вже дуже добре. Я вже вийшов на таку дорогу, таку, яку я знаю, і нею буду потрошки вертатися в сторону хати. Я би дуже хотів, щоб це не було моє останнє включення на сьогодні, тому що ще би якийсь грибочок хотілося би знайти. Але якщо ні, ну то що я... О, може ви не чуєте, але останнім часом дуже почало гриміти. І це як і позитивна, так і негативна новина. Позитивна, що якщо гримить, то буде дощ і можуть рости гриби. Негативна, що я можу змокнути. Но після дня в такій жарі, то думаю, я навіть буду трохи радий. Що ми маємо на дану секунду? У мене є отаке відерко, тут у нас є все і білячки, і червонячки, і навіть лисички. Тобто достатньо для того, щоб собі мати нормально на вечерю. Ще було б добре, якби було їх трохи більше, але то вже таке. Я би дуже-дуже-дуже хотів подякувати вам всім тим, хто був зі мною тут до цього моменту, ті, хто дивилися. Якщо у вас є питання, будь ласка, питайтеся, коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Я хочу подякувати кожному з вас, хто це робить. Мене дуже це тішить. Окремо, звісно, я хочу подякувати тим, хто продовжує донатити. Той, хто залишає оцю якусь свою допомогу хлопцям з вісімдесятої О Д Ш Б чи на інші ініціативи від брутального футболу. Тому дякую вам також. І я буду потрохи вертатися. Мені йти ще пару кілометрів. Я дуже сподіваюся, що щось буде на постскриптум. Ну але якщо ні, то я хочу вам сказати, що у нас всіх все буде добре. Слава Україні!
Пост скриптум. Я такий йду, бачу, тут щось таке незрозуміле. А тут у нас грибочок. Опа! Опа! Ох ти ж, який класний грибочок. Забираю. Пост, пост скриптум. Якось так вийшло, що найкрасивіший грибочок у мене аж не то, що в кінці, а в кінці в кінці. Подивіться на цього красеня. Ох ти ж! М-м-м, супер! Оце так. Реально, найкращий грибочок за сьогодні. Я готовий сказати пост тричі. Тому що я йду, от уже дорога. І в нас от таке. Отакий грибочок. Тричі пост.